В порядку денному лідерів сьогодні Україна є. І наскільки серйозна ситуація через останні російські атаки ракетами і дронами, європейським колегам напередодні розповів Володимир Зеленський. Сказав, що удари вивели із ладу третину української енергетичної інфраструктури. Відтак допомогти партнерам пережити зиму, експортуючи електроенергію до ЄС, Україна, попередив, уже не зможе, як обіцяла раніше. Додав, що своїми обстрілами Росія провокує нову хвилю українських біженців до Європи і попросив більше протиповітряної оборони і потужніші антиросійські санкції, аби попередити погіршення ситуації.
Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів. І якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше 80 населених пунктів, включно з Херсоном.
Попередження від Зеленського і подальшу підтримку України лідери обговорять сьогодні. Польща і країни Балтії, тобто ті, хто завжди виступає за найамбітніші санкції, уже й розробили план їхнього посилення. Пропонують, зокрема, заборонити продавати Росії взагалі будь-які безпілотники, зокрема і найпростіші цивільні, купувати у неї діаманти і співпрацювати у галузі ядерної енергетики із Федерацією. Нові санкції мають стати безпосередньою відповіддю на останні російські атаки, вважає прем'єр Польщі.
Rada Europejska w jak najmocniejszych słowach potępiła ostatnie ataki na infrastrukturę strategiczną i przede wszystkim na ludność cywilną, na kobiety, dzieci, mężczyzn na Ukrainie.
Європейська Рада рішуче засудила останні атаки на стратегічну інфраструктуру на цивільних людей в Україні. Дії Росії все більше нагадують дії терористичної держави. Ми наполягаємо на якомога сильнішому формулюванні, щоби засудити Росію і щоби Рада закликала комісію та високого представника працювати над подальшими санкціями.
To rzecz niezwykle ważna, ponieważ działania rosyjskie mają coraz bardziej charakter działań państwa terrorystycznego i terroryzującego zarazem.
Такого заклику у фінальній декларації лідерів, а її чернетка опинилася у нашому розпорядженні, немає, принаймні поки що. Ну і дипломати, знайомі з настроями, тут сказали нам, що навряд чи новий пакет санкцій схвалять швидко. Ну, втім, готовність посилювати тиск на Росію далі у підсумковому після саміту документі пропишуть. Буде там і згадка, щоб 3 мільярди євро макрофіну Україна отримала вчасно і готовність ЄС надавати їй гуманітарну допомогу для проходження, відповідно, непростої зими. До пізньої ночі тут сьогодні думали, як пройти її і самим на тлі стрімкого зростання цін на енергоносії. Власне, енергетична тема дійсно була ключовою на саміті і домовилися, зокрема, про спільні закупівлі газу, щоб країни ЄС не конкурували між собою за нього на ринку, подолати розбіжності і домовитися про обмеження ціни на блакитне паливо. Повне обмеження ціни, маю на увазі, не змогли, і компроміс у цьому напрямку шукатимуть далі. Олено.
Зоряно, дякуємо за деталі, за змістовне включення. Це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко з Брюсселя.